Лот номер 3. Бренди Valege та UGG. Одяг для дому, для сну. Отже, ціна 3,50 євро за одиничку. Лоти 50-52 одиниці. Це UGG. Ми заморочились, ми зробили дуже багато комплектів. До речі, дивіться, за 3,50 100% шовк. Як ви думаєте, скільки ви зможете поставити в роздріб ці речі? Ми так прикинули X3 100%. Боді. Це у нас Valege. Valege. Пасіоната і пасіоната. Декілька одиниць може бути принцес там-там і пасіоната. А так, основа це у нас це пасіоната також. Основа це UGG і Valege. Це UGG. Ось такі комплекти, вони будуть в кожному лоті. Ми маємо брюки, штанці такі на резиночці, маємо шорти, маємо топ і халатики. Складали ми, щоб розміри співпадали, то коли отримаєте, ви будете дуже задоволені. Ціна 3,50 євро за одиничку. Фемілє. Це бренд спеціалізується на більших таких розмірах. Valege. Дивіться, яка спинка красива. Таким паучком. Тепер, що стосується цих підв'язок. Дивіться, вони знімаються. Знімаються, коротше, знімаються. І ми можемо отримати просто такий топ. Буде ще декілька. Це бренд Valege, Франція. Ще один комплект в синьому кольорі. Сорочка і піньюар. Це UGG. Такий халатик. Valege. Ця модель в кожному лоті буде. Є два кольори. Такий та ще один, ви побачите, такий малиновий. Комплект з червоною стрічечкою лампасом і червоні шорти. Це Valege. Valege, футболка і шортики.
Ці боді будуть, корсети будуть в кожному лоті. Якщо ми поклали дві одиниці Valege, то вони будуть в різних розмірах. Ви знаєте, ми самі формуємо лоти, ми це робимо якісно та професійно. Ми робимо це, ну, інколи здається, ой, як вони довго роблять лоти. Невже важко накидати і все? Ні, дівчата, якщо ми будемо кидати, ви отримаєте все підряд, а не якісно зібрані лоти. Зверніть увагу на цю красу. Потім наша така політика, що всі клієнти отримують рівноцінний товар, і це наша філософія, рівноцінний товар за однакові гроші, а не так, що, як ми бачимо у інших, так, отступлення ліричне, це UGG, що все лежить в коробках, весь товар по категоріям, і пішли збирати. Так, зробила замовлення клієнтка, я збираю замовлення там цій клієнтці. Тобто, ви розумієте, що це неправильно. Правильно, коли всі лоти формуються одночасно. Довіртесь нашому опиту. Як українською опит?
Досвід.
Досвіду. Дівчата, ось ці перлинки є не в кожному лоті. Ось в такій моделі. Але це стоки, тому треба до цього ставитися з порозумінням. Ромпер, принцес там-там, натуральна тканинка. Ці футболки, ви вже зрозуміли, вони будуть в кожному лоті по декілька одиничок. Це ще одна одиничка фамілія. Так, далі за цю модель я казала. Шикарний корсет. Дивіться, він просто шикарний. Це у нас Valege. Нагадаю, ціна 3,50 євро. Ціна символічна за одиницю. 3,50 євро за одиницю. Лоти 50-52 одиниці. UGG. І ось такий корсет, він також в кожному лоті. Отже, ми з вами подивились лот номер 3. І я думаю, він комусь дуже вже сподобався. Наші контакти в описі. Дякуємо за лайки, за коментарі. Всім мирного дня!